Всім привіт, друзі! Сьогодні з вами я, Єгор Казочкін. І сьогодні ми будемо робити нашу першу гру. Це буде футбол. Я хочу вам сказати, що коли ви зможете зробити цю гру, то вам буде далі легше робити подальші ваші ігри. Для початку вам потрібно создати от так, отаку площадь. Тут у мене вона чуточку нерівна, але зараз я це, я це зроблю, щоб воно було більш рівненьке. Ось так. Так, та тепер нам потрібно зробити коло, яке посередині. Ось, дивіться, в нас якраз і таке воно і є. Коло повинно бути таких розмірів, але ми зробимо чуточку інакше. Для початку, може, вас цікавить, чому у мене тут стоїть коду. А просто мені потрібні були пропорції, які мені були потрібні. Дивіться, коли ми, коли ми создали такий от кружечок, то тепер нам потрібно блок землі ну, поставити і зробити його меншим в два рази. Тепер нажимаємо цю кнопку, і в нас є коло. Тепер з цього кола нам потрібно зробити отакі от рисочки. Давайте я зараз я до вас повернуся, і тепер давайте я вам покажу, як зробити стіни. Для початку вибираємо ось цю опцію та ставимо її ось так. Та розтягуємо по периметру. До речі, примерно ось таке у вас повинно бути поле. Тепер отут синє та нажимаємо праву кнопку миші на оце. І тут є і змінити, змінити тип. Нажимаємо, нажимаємо, нажимаємо. Ось. Тепер змінити височину та робимо її на деся... десятку. І так зі всіми цими путями. Я до вас повернуся, коли це все зроблю. Я вас повернуся, і коли ви це зробите, то у вас повинна вийти отакі от стіни. Тепер давайте ж зробимо наших персонажів. У нас вже є один код, і він буде грати за синю команду. Давайте його зробимо синім.
Так, а друга команда в нас буде червоною. Давайте додамо коду. І давайте ми за нього будемо грати. Та нам треба ж м'яч зробити. М'яч треба знайти ось тут. І ось він. Для початку його зробимо меншим, тому що я не думаю, що такий м'яч буде дуже, дуже актуальним, тому що він, він більше, ніж, ну, два коду. Тепер давайте зробимо кома- команду для нашого м'яча. Давайте зробимо таку. Коли він буде заходити, це, якщо що, оця команда. За, наприклад, червоний, ми конець. То буде кінцівка. А якщо ж він буде заходити за синій, ми переможемо. Давайте повернемо цього коду, щоб він стояв. Та й цього. Так, тепер. Тепер нам потрібно зробити команду для коду, за якого ми будемо грати. Для початку треба зробити так, щоб ми змогли управляти. Я оберу стрілки, щоб він мог двигатися швидко. Та коли він буде касатися з об'єктом м'яч, то він буде в, ді... в діях його запускати. Дайте, щоб він сильно його запускав. І низько. Так, а тепер нам треба зробити команду для нашого ворога. Щоб коли він бачив об'єкт, ну, м'яч, то він би двигався до нього. Ну, давайте швидко. І тут те ж саме, коли він буде з ним касатися, з цим об'єктом м'ячом, то він буде його запускати.
Давайте чуть пошаманимо. І зробимо ось так. Так, ну і, в принципі, на цьому все. І давайте ж спробуємо зіграти. Все ж таки. Ні-ні-ні-ні-ні. Ні, ну, програв. Треба зробити так, щоб я, до, я на нього дивився просто. Це капець. Давай, давай, давай. Пом. Так. Я виграв. І на цій ноті ми закінчимо мій ролик. Дякую вам за просмотр. Бувайте.